Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корипи. Так він за справжню совєтську побіду готовий нового Марса віддати. Звісно, поїхали! Ти що, крейзі? Я лише поміняю побіду і назад. За три дні до концерту клянусь, чуваки. Я вас не підведу. На кордоні головне бути на морозі. <niecoughs> Тко? Вони просто манікени. Які два роки умовно? Гей! Тачка ж твоя? Ввечері на мене чекатимуть яцик з Лесиком. Може ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись в Що це? Це техпаспорт. Сам казав, треба бути на розслабоні. Show must go on.